Виявляється про те, що цій людині потрібно проходити ці уроки, які вона отримує. Що тут ми бачимо? Ви перебуваєте у важливому моменті трансформації. Сімка кубків – це про необхідність позбутися ілюзій і зробити чіткий вибір. По пажу жезлів вам потрібно закликати бути таким, знаєте, до нових можливостей змін. Вежа і смерть нам говорить про глибокі зміни, коли старе ви повинні зруйнувати, щоб звільнити місце для нового. Це може бути завершення певного періоду, стосунків або способу мислення навіть. По шестірки жезлів це про трансформацію, це про те, що вас чекає успіх і визнання після переходу, якщо ви позбудетесь того, що зараз я відокремила. По королеві кубків це про нагадування важливості залишатися в гармонії з власними емоціями та проявами турботи про себе насамперед і кохати не тільки наше рідне оточення, але про себе теж не забувати. Також королева кубків нам хоче нагадати, що ви повинні приділяти собі час, також і тримати свої емоції, знаєте, у собі, тому що королева кубків, вона може бути різноманітна, така, знаєте, турботлива, і в той же час вона може бути і доволі істеричною. По тузу жезлів, так як перевернула колоду, і на дні колоді ми вже побачили цю карту, тому ми повинні за її зауважити. Це про те, що після всіх змін ви отримаєте нову можливість і прилив енергії. Що ви можете зробити? Я вже сказала, відмовитись від ілюзій, від сумнівів, спуститися на землю, зробити чіткий вибір, не боятися змін, не боятися залишати старе, зруйновувати, тому що коли ми руйнуємо або щось руйнується, то тоді відкриваються, коли ви відпускаєте, відкриваються нові шляхи та двері. Розвивайте емоційну стабільність, довіряйте своїм почуттям, тому що королева кубків – це ще емпат дуже класний. Вона відчуває в особливих таких моментах і на емоціях, відчуттях, от інтуїція, тобто у неї більше підвищене таке, знаєте, відчуття відчувати інших людей, наприклад. Будьте відкритими до нових можливостей, вони принесуть вам успіх. У вас є шанс на серйозне оновлення та перемогу, але для цього вам